Події у світі протягом тижня, які варто згадати. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто згадати, про які події варто ще раз поговорити, які відбувалися у світі протягом цього тижня. Неділя, 6 липня. Сполучені Штати Америки, президент Дональд Трамп у неділю 6 липня назвав смішними оці всі заяви колишнього свого союзника, який був, до речі, дуже-дуже близьким з ним, я маю на увазі Ілона Маска, який напередодні заявив, що він буде створювати нову політичну партію. Також у неділю Дональд Трамп заявив, що ті країни, які будуть приєднуватися, доєднуватися до політики, підтримувати політику організації БРІКС, вони будуть мати додаткові 10% тарифів на їхні товари, які будуть йти до Сполучених Штатів Америки. І міністр фінансів Скотт Бессент у неділю 6 липня заявив, що всі тарифи, які були призупинені, а які були заявлені ще у квітні, вони вступлять у дію з 1 серпня, і країни, які не уклали угоди із Сполученими Штатами Америки, будуть мати ці тарифи, ну там тарифи різні стосовно різних країн. У понеділок, 7 липня, прем'єр-міністр Ізраїлю Бенджамін Нетаньяху прибув з візитом до Сполучених Штатів Америки. Вони там говорили про сектор Газа, але якихось таких суттєвих, ну, здобутків не відбулося, на які очікував Трамп. Але Нетаньяху, в принципі, знає, як треба спілкуватися із Трампом. Він привіз йому листа, якого направив до Нобелівського комітету, де звернувся до Нобелівського комітету щодо номінації Дональда Трампа на премію миру, Нобелівську премію миру. І, безумовно, в такий спосіб Нетаньяху, ну, фактично унеможливив якісь негативні оцінки, якісь дії Трампа по відношенню до нього, по відношенню позиції Ізраїля в секторі Газа. Бразилія. У понеділок, 7 липня, президент Бразилії Лула де Сільва відкинув всі ці втручання, як він в своїй такій невеликій промові сказав, у внутрішні справи Бразилії. Мова йде про те, що напередодні президент США Дональд Трамп заявив, що треба перестати переслідувати колишнього президента Бразилії Жаїра Болсонаро, якого, ну, звинувачують у тому, що він ніби був причетний до підготовки державного перевороту. Вівторок, 8 липня, у вівторок, 8 липня, розпочався у Великобританії триденний візит президента Франції Еммануеля Макрона, який передбачав, зокрема, і виступ у парламенті. Виступ дійсно там відбувся.
Виступ був достатньо емоційний. Так, останній раз виступав в парламенті з державним візитом у 2008 році Ніколя Саркозі. Такий був тоді останній, це 17 років тому назад був державний візит. А цей державний візит також це перший візит після того, як Велика Британія вийшла в 2020 році із Європейського Союзу. Ну, ще виступали, крім Саркозі, тепер вже Макрона, Жак Ширак, прем'єр-міністр, та генерал де Голль. Болгарія з 1 січня 2026 року буде вже все вступить у єврозону. Таке рішення вівторок прийняли міністри фінансів Європейського Союзу після 18 років, як Болгарія вступила до Європейського Союзу. Середа, 9 липня. У Великій Британії Франція та Велика Британія оголосили, що й тепер координуватимуть використання своєї ядерної зброї та разом реагуватимуть на будь-яку загрозу в Європі. Ну, це насправді сильна заява, це фактично ядерний щит Великої Британії та Франції над європейським континентом. Також у Сполучених Штатах Америки цікава насправді подія відбувалася в кінці цього тижня, це середи 9 липня по п'ятниці 11 липня. Дональд Трамп запросив 5 глав держав африканських на саміт. Таке, в принципі, вперше мова йде про Сенегал, Ліберію, Габон, Мавританію та Гвінею-Бісау. Ну, вони там робочий обід, а потім двосторонні стосунки. Ну, мета – це укласти такі вигідні угоди, бо ці країни багаті на корисні копалини, стратегічні ресурси в них є. І Трампу це, скажімо, потрібно. Більше того, ну, як писала американська преса, там фактично за ці корисні копалини певною мірою було гарантування безпеки цим країнам, ну, Гвінейська ця от затока, бо всі ці країни є прибережні. Четвер, 10 липня. Велика Британія і Франція оголосили про нові кроки взаємного зміцнення оборони. Мова йде тут, ну, на тлі зростаючої угрози, безумовно, Росії. Мова йде про те, що домовились спільно оновити парки крилатих ракет, будувати нові ракети, ну, знову координувати ядерні свої арсенали, ми вже про це згадували. Ну і рішення ці були оголошені під час триденного державного візиту Макрона до Лондону, який включав поновлення зобов'язання щодо підтримки України у поточній боротьбі та майбутній відбудові. Ну, дійсно, щодо майбутньої відбудови, то у Римі якраз також у четвер розпочалася конференція з відновлення. Ну, до речі, слід зазначити, що на цій конференції було заявлено прем'єр-міністром України Шмигалем, що потрібно 850 мільярдів євро на відновлення. Ну, я думаю, що таких грошей, безумовно, не буде. Мова десь там іде про 500, трохи більше мільярдів, про це говорив і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, ну і напередодні також ж і Світовий банк оцінив десь там, якщо не помиляюся, 524 мільярда доларів. Раніше було 486 мільярдів. Ну, як воно буде, в першу чергу, на мою думку, безумовно, потрібні ресурси, гроші того, щоб країна могла себе захистити, а потім вже займатися відновленням. Але, безумовно, щодо планів стосовно відновлення, так, про них треба говорити. Тобто це так чи інакше потрібний процес, але він, ну, на мою думку, на сьогоднішній момент є, ну, в такому тільки процесі заяв, розмов, якихось обіцянок, хоча, можливо, якісь двосторонні стосунки. Там була інформація, що Швейцарію підписали, яка буде вкладати в нашу енергетику відновлення, це дуже добре. Тобто поточне відновлення якісь мають бути ресурси, я би сказав, треба два етапи, а потім, безумовно, мова йти про серйозні ресурси, які стосуються, зокрема, тих грошей, які заморожені, російських грошей. Ну і також варто сказати, що в Італії відбулася в цей час і зустріч коаліції бажаючих. Макрон і Кір Стармер, вони були по відеозв'язку, був з візитом державним Макрон був у Великій Британії. Ну а слід зазначити, що вперше у зустрічі коаліції бажаючих взяли представники Сполучених Штатів Америки. Це спеціальний представник Кіт Келлог і також це сенатор Ліндсі Грем. Ну, було заявлено, що є вже конкретні плани, як будуть розгортатися війська після припинення вогню. А спочатку, безумовно, треба припинити, тому треба тиск робити на Росію, треба Україні більше допомагати. Ну, а такий багатонаціональний штаб керування, він вже почав свою працю у Парижі, а через 12 місяців переїде до Лондону. Так про це було заявлено. Близький Схід. Прем'єр-міністр Ізраїлю заявив у четвер, що розпочне переговори з Хамас. Ну, слід зазначити, що певні переговори там при посередництві Катару вони вже ведуться в столиці Катару досі, але сказав Нетаньяху, що він поновить військові дії, якщо не буде припинення вогню, а припинення вогню він пов'язує із роззброєнням Хамас. Ну, це фактично веде ці переговори до глухого кута. Канада і США. Трамп оголосив про 35% надбавки до тарифів на канадські товари, починаючи з 1 серпня. Він написав листа прем'єр-міністру Канади Марку Карні. Він цей лист розмістив в своїй соціальній мережі. Ну і там також написано, що ці тарифи можуть підвищуватися, можуть знижуватися, залежно від того, як домовляться США і Канада. Ну, Канада і США, вони мають укласти угоду до 21 липня. Про це було домовлено на зустрічі G7 у Канаді, яка відбувалася 15-17 червня. П'ятниця, 11 липня, Сполучені Штати Америки оголосили безпрецедентні, як пише іноземна преса, санкції проти президента Куби Мігеля Діаса Канеля. І мова через це через 3 роки, через 4 роки, як пишуть, після історичних антиурядових протестів, які тоді відбувалися на острові Куба. Ну, зокрема, про це заявив держсекретар США Марко Рубіо у своєму аккаунті X. Він додав, що інші ключові фігури кубинського режиму, такі як міністр оборони Альваро Лопес Мієра та міністр внутрішніх справ Ласаро Альберто Альварес Касас, також є мішенню цих санкцій.
Субота, 2, 12 липня. США. Президент США Дональд ТРАМП оголосив у суботу, до речі, також знову ж про тарифи, запровадження 30% тарифів для Мексики та Європейського Союзу, що ще більше загострить оцю торговельну, ну, напруженість. Знову мова йде про ці з 1 серпня. Ну, він таким чином тисне, вже президентка Мексики Клаудія Шейнбаум, вона вже виступила, висловилася з цього приводу, сказала, що переговори ведуться, але угода, якщо вона буде укладена, вона не має бути такою, що шкодить інтересам мексиканського народу. Ну і Близький Схід не прямі ці переговори досі між Ізраїлем та Хамас щодо припинення вогню в Газі гальмуються планом якраз виведення і ізраїльських військ з території, те, що він хоче, щоб були роззброєний Хамас. Тобто фактично зараз, ну, як і я згадував раніше, що ці переговори фактично зараз ставляться на паузу. Ну, сподіваюся, в глухий кут вони все-таки не зайдуть. Іран, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявив, що насправді ніби не було призупинене оце співпраця з МАГАТЕ, це Міжнародне агентство з атомної енергетики ООН, а вона просто буде мати інші форми. І, зокрема, він також сказав, що за великим рахунком Іран вивчає там деталі, можливості поновлення переговорів щодо ядерної програми з Сполученими Штатами Америки. І неділя, 13 липня, Північна Корея. Північнокорейський лідер Кім Чен Ин запевнив міністра закордонних справ Росії Лаврову у своїй беззастережній підтримці у війні проти України, вважаючи перемогу Москви певною. Про це повідомили офіційні засоби масової інформації Північної Кореї. Ну і вони там повідомили, що він прийняв Лаврова, ну це було, як я так розумію, ще у суботу. От про такі події, які відбувалися протягом тижня, я хотів вам ще раз нагадати. Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!